Давайте почнемо, напевно, з поточної ситуації, поточної обстановки, можливо, бодай в загальних рисах того, що зараз відбувається на фронті, можливо, в гарячих точках. От що скажете з того, що маєте ви, ту інформацію, яку ви маєте на цю хвилину?
Е, <clears throat> зараз, конкретно в цей момент, наш батальйон знаходиться на поповненні, на дозлагодженні, наш батальйон «Свобода», але підрозділи нашої бригади, четвертої бригади оперативного призначення Національної гвардії «Рубіж», зокрема і батальйон «Сила Свободи», це теж один з батальйонів, він зараз безпосередньо продовжує вести бойові дії на фронті, і, власне, ми весь цей час знаходилися в дуже гарячих точках і плануємо вже найближчим часом знову нас будуть залучати до продовження цих бойових дій. Тому, звичайно ж, ми ситуацію дуже детально знаємо, те, що відбувається. З іншого боку, щось такого розказати, от знаєте, щоб було би цікаво нашим глядачам з точки зору якихось подій, що там якась кардинальна зміна ситуації на фронті, напевно, зараз навряд чи можна так сказати, тому що загалом війна має позиційний характер. Тобто, якщо ми говоримо про там перші тижні, перші місяці війни, то війна була така більш маневрена, тобто постійно були якісь там великі наступи, контрнаступи, ситуація змінювалася, інколи бувало, що і по кілька разів на день. То зараз ситуація, вона давно вже зайшла в фазу позиційної війни, тобто отой весь грандіозний, як вони обіцяли, зимовий наступ Московії, він завершився тим, що вони не пройшли там і п'яти кілометрів. Тобто, ну, може там, я не знаю, десь може якомусь одному місці п'ять кілометрів і пройшли ціною якихось просто десятків тисяч втрат. Але реально, ну, це все нічого не вийшло. Тобто вони просто сточилися об українську оборону, зокрема і навколо того ж Бахмута, і в самому Бахмуті. І наразі ніяких проривів, ніяких там глибоких а, проходів через наші оборонні лінії в нашого ворога немає. А, тому ми всі розуміємо, що це, ну, такий а, певний етап, так, коли ми пам'ятаємо, як це було, зокрема, і на початку війни, коли ми стояли всі в обороні, і потім, власне, був успіх під Києвом, успіх під Черніговом, під Сумами, і Північна Україна була звільнена. Потім фактично все літо українська армія теж в основному стояла в обороні, і потім був осінній контрнаступ спочатку на Харківщині, потім в Херсоні.
І от мені здається, що тут і зиму ми, зиму, початок весни фактично вистояли оборону. Дуже важкий такий був етап, але ворогу нічого не вдалося, хоча він реально планував проводити зимовий наступ, був цей зимовий наступ, просто він нічим не закінчився для них, крім великих втрат. І, звичайно, з оптимізмом дивимося на майбутні тижні і місяці. І, власне, розуміємо, що в певному, в певній мірі вони будуть визначальними.
Це так, це правда, і не лише ви, пане Андрію, про це говорите. Ви знаєте, я взагалі цей ефір хотів радше присвятити політичній складовій, тому що, ну, зважаючи на попередній досвід наших з вами ефірів, спілкування на різних медіамайданчиках, ми радше про політику говорили, і от е, ми розуміємо, що ви можете, яку цінність ви можете нам е, тут надати в контексті того, про що е, йтиметься. І от ви знаєте, сьогодні вранці я надибав інформацію про те, що нібито секретний план у Пентагона, витік інформації, і це всі обговорюють. Ще раз хочу підкреслити для наших глядачів, ми обговорюємо лише те, що є в публічній площині. Так? От є ця історія, ми її обговорюємо. Так от, в чому ці секретні документи, значить, полягають? Перше кидається в очі, що, ну, значить, там пишуть, що російських солдат загинуло сімнадцять тисяч, українських, значить, сімдесят одна з половиною тисячі, як ми розуміємо. Графік поставок озброєнь там також детально нібито прописаний. Третій пункт, мова йде про дванадцять бригад, які формуються, значить дев'ять з яких навчаються в США, які озброюються там же. Вони будуть готові до тридцять першого березня, інші до тридцятого квітня. Чисельність бригад там від чотирьох до п'яти тисяч людей і так далі. А, значить, ну, виникають сумніви, безперечно, як це з'являється, але в Пентагон нібито розслідує ось цю інформацію. Скажіть, будь ласка, як так взагалі могло бути, якщо це відповідає дійсності? Або, можливо, це омана. Ну, це також ми не виключаємо.
Е, власне, коли я побачив якраз ці цифри, цифри втрат, я одразу зрозумів, що це російська дезінформація, тому що ці цифри втрат, вони абсолютно не відповідають дійсності, вони нагадують ті офіційні, так звані офіційні дані, абсолютно брехливі, які не мають жодного відношення до реальності, які там публікує Російська Федерація. І, власне, цей момент, він дуже сильно мені одразу був таким великим дзвіночком про те, що це що, щось тут нечисто. І я думаю, що, можливо, тут є який аспект, що я, це просто моя думка, я не претендую, що я тут провів зараз якийсь супераналіз і можу точно щось говорити, але мені здається, скоріш за все, це виглядає так, що дійсно були якісь документи, Напевно, не найбільш там секретні, не найбільш якісь таємні, просто якісь робочі документи, які так чи інакше в той чи інший спосіб потрапили до рук московитів. І вони використали, ну, самі по собі речі, які не несуть якоїсь таємниці великої чи великої сенсації, але, ну, можливо, є якимось документом з обмеженим доступом. І вони вирішили використати ці документи таким чином, щоб легалізувати через них якісь свої тези своєї пропаганди. І вони просто туди додали якусь інформацію, от, зокрема, про втрати, яку вони потім уже подали, як бачите, що це нібито якась внутрішня інформація Пентагону по втратам війні в Україні. Тобто я думаю, що зараз мета цієї всієї інформаційної спецоперації лише в тому, щоб засвітити ці цифри, бо крім цих цифр там особливо нема що говорити. Там якісь дуже загальні речі, без конкретики, без дат, без конкретних місць зазначених. Тобто це дуже все загально. Можливо, це взагалі повністю сфальсифікований документ, не знаю. Тобто, але мені здається, що це от така, от, як завжди, гібридна напівправда, де за основу береться якийсь реальний, але малозначущий, не дуже інформативний документ, але для того, щоб це все виглядало правдоподібно.
Додає.
І туди вставляється якась конкретна інформація, брехлива, не, яка не відповідає дійсності, яка працює, власне, на інформаційний простір, на суспільну аудиторію, на психологічний тиск і так далі. І, власне, я думаю, що це, от, власне, і є мета цього всього, тому що, насправді, все, що от я дивлюсь зараз, всі медіа, всі там блоги, якісь ефіри, і з того всього, що там сказано, всі обговорюють лише одне – оці цифри втрат. Тому я думаю, що це заради цього і робилося, і, власне, це є частина е, інформаційно-психологічної спецоперації, яку проводить Росія, і це один з просто з її елементів.
Слухайте, а от, ну, по суті, ми ж розуміємо, що це не просто неправда, це, це взагалі дно, якщо ми говоримо про цифру втрат і там щось беремося порівнювати. Невже в Росії е, можуть повірити у те, що росіяни зазнали ось таких втрат, а українці зазнали ось таких?
Я думаю, що це взагалі розраховано не дуже навіть на російську аудиторію, бо російські аудиторії, вони навіть і такі цифри не називають. Вони взагалі, по-моєму, останній раз називали цифру своїх втрат. Це було дуже давно, і там була якась абсолютно смішна цифра, там, типу,
Пам'ятаєте, коли мобілізацію Путін оголошував, Шойгу тоді назвав втрати, коли так всі сміялися?
да, ну, щось там вони, по-моєму, п'ять тисяч назвали, щось таке.
Так, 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 так.
Тобто навіть сімнадцять тисяч вони ніде офіційно не заявляли і неофіційно не заявляли. Тобто я думаю, що це більше навіть не для внутрішньої аудиторії, а це для е, ну, світової і навіть, перш за все, для української аудиторії. Тобто це намагання десь е, підірвати наш бойовий дух оцими цифрами, е, які абсолютно не відповідають дійсності. Це всі абсолютно розуміють, тому що, ну, всі, хто хоч трошечки мав відношення до бойових дій за ці тринадцять місяців війни повномасштабної, вони прекрасно розуміють, що це абсолютно, ну, не відповідає жодним реальним розкладам, які є на фронті. Але е, це, власне, теж властиво москалям, тому що вони навіть правдоподібно збрехати не можуть. Тобто, якщо б вони були трошки розумнішими, вони б називали, напевно, ну, типу, один до одного приблизно втрати. Це було би, ну, ще більш-менш, воно б виглядало якось, ну, не зовсім очевидною маячнею. Але, бачите, вони все одно написали такі цифри, що зразу це кидається в очі і зразу є відчуття, що це абсолютна маячня. Тим більше, знову ж таки, якщо ми говоримо про те, що це нібито документ Пентагону, ну саме ці цифри, це які цифри Пентагону, то не так давно були е, якісь теж там чи витоки, чи якісь навіть офіційні заяви е, представників того ж Пентагону, де називалися цифри втрат Росії на порядок більше, ніж там сімнадцять тисяч, тобто в десять разів більше цифри називалися. Тому це виглядає абсолютно смішним способом просто десь посіяти якусь чергову зраду, підірвати якийсь наш бойовий дух. Ну, дивіться, я просто, щоб, ну, втрати – це завжди така, знаєте, дуже складна тема, коли ми говоримо про наші втрати. І, звичайно, наші втрати, вони трагічні. І кожна людина, кожен українець, хто загинув в цій війні, це для нас непоправна трагедія, це страшний біль. І ми маємо теж про це відверто говорити, коли є, ну, відповідна нагода, і, і маємо вшановувати всіх наших загиблих. Але, звичайно ж, говорити про те, що е, ну, називати от такі цифри, це, це просто не відповідає дійсності, це просто неправда. І абсолютно всім очевидно, що е, наші втрати, вони, ну, в рази менші, е, ніж втрати окупантів. І я ж скажу, це очевидно для всіх, хто реально розуміє, що це за війна і що на фронті відбувається.